Розділ другий. Код Верони. Наступного ранку Анна прибула до поліцейського управління, де на неї вже чекали представники міського кібервідділу. Один із них, старший інспектор Рікардо Б'янкі, зустрів її холодним поглядом. «Пані Мареллі, ви виходите за межі своїх повноважень. Розслідуванням займається наше управління», – промовив він сухо. Анна лише кивнула. «І все ж дозвольте мені поглянути на сервери міської системи спостереження. Мені здається, ви щось пропустили». Він неохоче погодився. Коли вона під'єднала свій ноутбук, одразу помітила, журнал подій системи було частково переписано. Але той, хто це робив, не був настільки обережним, як думав. У глибині системи зберігся фрагмент старого резервного логу. Там чорним по білому було вказано: зміни внесено користувачем NordAdmin 22 години 16 хвилин 37 секунд. Анна стиха всміхнулася. Отже, доступ із середини компанії «Нордтехнології» підтверджено. Вона зателефонувала до Мюнхена. Тамтешній керівник відділу безпеки визнав, що минулого тижня з їхньої внутрішньої мережі викрали облікові дані кількох працівників. Серед них технічного консультанта на ім'я Лукас Вайс. Анна пригадала, саме цей акцент бариста описала в кав'ярні, німецький. Отже, загадковий співрозмовник Даніеля – це Лукас. Перша загадка, хто втрутився в систему камер, розкрита, але чому Лукас зустрічався з Даніелем і що було у файлі Верона Ікс? Анна відправила пошкоджений файл до лабораторії кіберполіції Рима. Через кілька годин отримала відповідь, частину коду вдалося відновити. Це були витяги з внутрішнього листування між чиновниками Верони та компанією «Норд», де йшлося про завищення вартості міської програми спостереження. Друга загадка, зміст файлу, також стала ясною. Файл містив докази масштабної корупційної схеми, і Даніель збирався опублікувати цю інформацію, але залишалось головне питання, де він тепер? Анна повернулася на міст, де все почалося. Туман знову накрив річку, і міст виглядав безлюдним. Вона довго стояла, розмірковуючи. Якщо Даніель зник між двома камерами, то або він упав, або хтось допоміг йому зникнути. Вона наказала ще раз перевірити прилеглі камери на сусідніх вулицях. Через годину оператор надіслав фрагмент, який змінив усе. На записі видно, як о 22 годині 19 хвилин білий фургон зупиняється біля старого складу на березі. Двоє чоловіків виходять, один тримає на плечі людину, загорнуту у куртку. Камера нечітка, але в одному з них Анна впізнала сріблястий годинник. Вона набрала номер Рікардо. «Готуйте ордер на обшук складу біля мосту Вікторія. Здається, ми знайшли, куди зник Даніель».
Коли поліція увірвалася до будівлі, всередині було темно, повітря пахло мастилом і металом. У глибині складу знайшли кілька серверів, що працювали без підключення до інтернету. На одному з моніторів світився напис «Верона має мовчати», і поруч Даніель Россі, слабкий, але живий, його обличчя зблідло, але очі горіли. «Я знав, що ви мене знайдете», – прошепотів він. «Вони хотіли, щоб я відмовився від публікації», – Анна кивнула. «І хто стоїть за вони?» Даніель зібрався з силами, інспектор Рікардо Б'янкі, він координував операцію з німцями. Вони хотіли, щоб записи з камер були стерті, поки контракт між містом і компанією проходив перевірку. Анна застигла. «Ти впевнений? У його годиннику вбудований пристрій зв'язку. Я бачив його, коли він був на мосту тієї ночі, саме він наблизився до мене. Я встиг увімкнути запис на телефоні, але він вибив його з рук. Тепер усе стало на свої місця. Третя загадка, хто був чоловіком у темній куртці, розкрита, це Лукас Вайс, який передав Даніелю докази. Четверта, хто стер записи, Рікардо, використовуючи дані Лукаса. Але залишалася остання. П'ята загадка, хто телефонував Анні і попередив її, що докази підмінено. Відповідь з'явилася несподівано. Коли поліція перевіряла ноутбук Лукаса, виявилося, що за день до арешту він відправив короткий лист на зашифровану адресу. Він дізнався, вона єдина, кому можна довіряти. Адреса належала Анні, отже саме Лукас, перечуваючи своє викриття, попередив її. Коли все скінчилося, поліція затримала Рікардо. Під час допиту він не заперечував: ви не розумієте, Мареллі, це не просто гроші, це система, відеоспостереження, наш новий контроль. Ми лише використовували його. Анна холодно відповіла: контроль – не виправдання, особливо коли через нього зникають люди. Даніель передав матеріали у прокуратуру. За кілька тижнів по всій Італії почалися розслідування щодо державних контрактів. Норд втратила ліцензії, а Рікардо Б'янкі опинився під арештом. Проте навіть після завершення справи Анна часто згадувала той міст. Місце, де камера вимкнулася на 2 хвилини, і ці 2 хвилини змінили все. Вона переглядала збережений запис із телефону Даніеля, ті самі кроки, відблиск годинника, тінь, і подумала, іноді правда зникає лише на кілька хвилин, але цього досить, щоб хтось заплатив за неї життям.